Вітаю вас, шановні колеги, і пропоную щотижневий відеоогляд новин з тринадцятого по дев'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я Ольга Целуйко, податковий і фінансовий консультант. А сьогодні будемо говорити про продовження воєнного стану і мобілізацію, про індексацію грошових доходів у дві тисячі двадцять п'ятому році, про деякі зміни щодо пільг з П Д В з першого січня. Крім того, поговоримо про встановлення експортних цін для режиму експортного забезпечення на січень дві тисячі двадцять п'ятого року, про індексацію нормативної грошової оцінки земель і законопроекти щодо імпорту посилок, про зміни в законодавстві щодо працевлаштування осіб з інвалідністю, про перебронювання працівників через Дію. А також поговоримо про зміни, які вже вніс Мінфін в декларацію з податку на прибуток і що ще пропонується на майбутнє. Перейдемо до питань підприємців. Це таке нагальне запитання, чи подавати ФОПу додаток Є С В до декларації, якщо він не сплачував Є С В протягом дві тисячі двадцять четвертого року. А також згадаємо про сплату військового збору в січні підприємцями першої, другої, четвертої групи єдиного податку і також і третьої групи єдиного податку. І поговоримо про а, те, які податки і збори необхідно сплатити на поточному тижні. А що ж, давайте поговоримо і почнемо ми з того, що Верховна Рада продовжила воєнний стан і мобілізацію. п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року вона підтримала в цілому законопроекти про продовження дії воєнного стану на дев'яносто днів до дев'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Зареєстровані наразі у нас два законопроекти, номер дванадцять чотириста чотири і дванадцять чотириста п'ять. Це важливо, тому що на час дії воєнного стану в податковому законодавстві передбачено багато різних перехідних положень, які ми маємо враховувати саме до закінчення воєнного стану. Тому ми дивимося на це як бухгалтери і враховуємо ці дати для того, щоб ми застосовували чи не застосовували різні пільги і різні інші особливості оподаткування, які впроваджені саме на час дії воєнного стану. Після схвалення парламентом президент підпише ці законопроекти і вони будуть оприлюднені. На станом на чотирнадцяте січня вони тільки зареєстровані. А тепер поговоримо про правила індексації грошових доходів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Мінсоцполітики в листі від десятого дванадцятого двадцять четвертого року номер сто п'ять роз'яснила, як будуть підлягати індексації доходи в дві тисячі двадцять п'ятому році. З першого січня у нас встановлено єдиний підхід для обчислення індексу споживчих цін для проведення індексації грошових доходів населення. У дві тисячі двадцять п'ятому році він Обчислюються наростаючим підсумком, починаючи з першого січня, відповідно до закону про держбюджет. Суму індексації, що склалась в грудні двадцять четвертого року, в січні ми не нараховуємо. Тобто ось ці І С Ц в січні будуть братися за один або сто відсотків. І обчислювати І С Ц для проведення індексації починають з лютого двадцять п'ятого року, виходячи з цих всіх норм законодавства. Нагадаю, що право на індексацію виникає, коли І С Ц перевищить поріг індексації, який встановлений в розмірі сто три відсотки відповідно до порядку Кабміну номер тисяча сімдесят вісім. А також фахівці Мінсоцполітики зазначили, що, що працівникам підприємств і організацій, які перебувають на господарському розрахунку, зарплату у зв'язку з зростанням рівня інфляції підвищують в порядку, який визначається колективним договором, але не нижче, ніж норми законів про індексацію грошових доходів і порядку тисяча сімдесят вісім. Отже, починаємо з січня рахувати саме так. А тепер давайте поговоримо про пільги з П Д В, які у нас актуальні є з першого січня двадцять п'ятого року. По-перше, втрачає чинність пільга щодо звільнення від оподаткування операцій по ввезенню на митну територію України в митному режимі імпорту товарів, крім підакцизних, що використовуються для потреб літакобудівної промисловості, і постачання на митній території України результатів науково-дослідницьких і конструкторських робіт в цій сфері. А, наступна новина – це продовження до тридцять першого грудня року, в якому буде припинено або скасовано воєнний стан, дію податкової пільги щодо звільнення від оподаткування операцій з постачання національних фільмів і також постачання робіт і послуг з виробництва національних фільмів. Це а, перехідне положення Податкового кодексу, підрозділ другий, пункт дванадцятий. Втрачає чинність пільга щодо оподаткування зі ставкою П Д В нуль відсотків операцій з постачання товарів, що безпосередньо виготовляються підприємцями, організаціями, громадськими об'єднаннями осіб з інвалідністю, які засновані такими громадськими організаціями, є їх власністю. Але це не страшно, тому що починаючи з першого нуль першого двадцять першого, двадцять п'ятого року такі операції є звільненими від оподаткування на підставі пункту сто дев'яносто вісім, сто дев'яносто сім шість Податкового кодексу. Наступна новина – це продовжена до тридцять першого грудня року, в якому буде припинено або скасовано воєнний стан, дію податкової пільги щодо звільнення від оподаткування операцій з постачання послуг, з демонстрування, розповсюдження і показу демонстраторами і розповсюджувачами національних фільмів і іноземних фільмів, які дубльовані, озвучені державною мовою.
З першого січня втрачає чинність у нас пільга щодо надання розстрочки сплати П Д В при ввезенні в Україну і поміщенні імпортованих товарів у вигляді обладнання і комплектуючих за кодами, які зазначені в пункті шістдесят п'ять підрозділу другого перехідних положень. Також з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року втрачає чинність пільга щодо оподаткування за ставкою сім відсотків операцій з надання послуг повітряного транспорту щодо внутрішнього перевезення пасажирів і багажу. Ну, це і зрозуміло, в принципі. А ось наступна пільга подовжена до двадцять шостого року щодо звільнення від оподаткування операцій з ввезення по імпорту безпілотних літальних апаратів, прицілів, біноклів, переносних радіостанцій. І це також природно і зрозуміло. Це пункт дев'яносто два підрозділу другого перехідних положень. Що ж, користаємось пільгами правильно по П Д В. А наступна новина – це затвердження мінімальних допустимих експортних цін на окремі види товарів на січень. Згадаємо, що кожного місяця Мінагрополітики оприлюднює такі ціни, які застосовуються сільхозвиробниками, постачальниками окремих видів продукції, які підпадають під режим експортного забезпечення. І ось відповідний наказ був ухвалений дев'ятого січня. І де знайти мінімальні експортні ціни, якщо це вас стосується, ми заходимо на сайт Мінагрополітики, ось посилання, головна, напрями, експорт, і там є такі накази. Ось ви можете там його побачити. В цій презентації це є гіперпосилання, тобто за ним можна прямо клацнути і перейти. А тепер щодо індексації нормативної грошової оцінки земель за двадцять четвертий рік. Державна служба України з питань геодезії, картографії, кадастру повідомила, що індекс споживчих цін за двадцять четвертий рік становить сто дванадцять відсотків. Значення коефіцієнта індексації нормативної грошової оцінки, тобто таким чином буде один дванадцять. І, і е, також е, ця служба нас повідомила, що витяги, які були і будуть сформовані автоматично програмним забезпеченням Державного земельного кадастру в період з першого по шістнадцяте січня двадцять п'ятого року не містять ще такої індексації, і вони мають бути переглянуті. Отже, це важливий момент, який слід врахувати.
А тепер щодо коефіцієнту нормативної грошової оцінки земель для визначення мінімального податкового зобов'язання на двадцять п'ятий рік. Податківці проінформували, що, зокрема, законом сорок п'ятнадцять, який був прийнятий в двадцять четвертому році, в, ще в жовтні місяці, доповнено перехідні положення пунктом шістдесят сім прим один, яким встановлено, що при визначенні мінімального податкового зобов'язання на двадцять п'ятий або інші роки, закінчуючи роком, в якому буде припинено або скасовано воєнний стан, коефіцієнт К, визначений податковим кодексом, застосовується із значенням нуль нуль п'ятдесят сім. Тож, візьміть до уваги і цей момент. А я хочу поговорити з вами ще про законопроект щодо оподаткування імпорту посилок. Як повідомив в своєму телеграм-каналі Даніїл Гетманцев, він на вимогу бізнесу подав на реєстрацію законопроекти щодо оподаткування імпорту посилок. Ось ви бачите їх картки цих законопроектів. Що планується? Планується зробити загальні умови для тих, хто ввозить товар по імпорту, щоб не йшло у нас, щоб не йшло у нас так, що оподатковується частково товари, які возять великі підприємства, а все, що йде через відправлення, воно не оподатковується. Отже, цими законопроектами пропонується визначити, що громадяни можуть отримувати без обкладання П Д В товари вартістю до сорока п'яти євро за умови, що такі товари надсилаються на їх адресу фізичними особами без будь-якої оплати і без комерційної мети. І товари, що купуються громадянами на маркетплейсах або інших подобних платформах, підлягають обкладанню П Д В незалежно від вартості. При цьому ввізне мито буде братися тільки якщо вартість більше, ніж сто п'ятдесят євро. Тобто хочуть, вони хочуть привести це до норм міжнародного законодавства, зокрема за аналогією з наявними в країнах Є С механізмами саме нарахування і сплати П Д В. І для цього пропонується запровадити нову митну декларацію для товарів з незначною вартістю з набором даних, аналогічних митній декларації Ен сімнадцять, яка існує в країнах Є С. При цьому наявні зараз форми документів для декларування посилок зможуть використовуватися надалі. Тож, за, за повідомленням Даніла Гетманцева, сплата П Д В постачальникам товару або маркетплейсам виключить необхідність додаткових митних платежів з боку покупця під час митного оформлення та сприятиме пришвидшенню митних процедур. А, таким чином, от зараз тільки це все розглядається, і нас це, я розумію, буде вже скоро очікувати, скоріш за все, в двадцять п'ятому році. Тож готуємося і до цього. А щоб не пропустити важливі корисні новини, зміни в законодавстві, їх роз'яснення, приклади, розгляд ситуацій, я ласкаво запрошую вас відвідати найближчі заходи від компанії «Я Бухгалтер». двадцять першого нуль першого двадцять п'ятого року пройде онлайн-сесія навчального курсу «Неприбуткові організації дві тисячі двадцять п'ять» за моєю участю. двадцять восьмого нуль першого пройде вебінар «Резиденти Дія Сіті. Зміни в оподаткуванні дві тисячі двадцять п'ять». Лектором буде Олена Габрук. А з третього по десяте лютого пройде навчальний курс «Зарплатна звітність дві тисячі двадцять п'ять», де лектором буде Галина Казначей. п'ятого лютого пройде вебінар «Декларація з податку на прибуток за дві тисячі двадцять четвертий рік», лектор Галина Морозовська. І сімнадцятого нуль другого двадцять п'ятого року очікуємо вас на майстер-класі «Податок на прибуток і відстрочені податки В П А і В П З, розрахунки, правила і фінансова звітність». А ми продовжуємо наш випуск новин. Поговоримо про зміни в законодавстві щодо працевлаштування осіб з інвалідністю. п'ятнадцятого січня двадцять п'ятого року Верховна Рада прийняла закон України про внесення змін до законодавства щодо забезпечення прав осіб з інвалідністю на працю. Це законопроект, ось ви бачите його реквізити п'ятдесят три сорок чотири Д. І за цим посиланням можна перейти до цього законопроекту і подивитися на нього. Тож, якщо взагалом говорити, то вони хочуть привести і це законодавство відповідності до досвіду, врахувати досвід країн Є С. А що головне такого цікавого можна тут знайти для нас з вами? Ось це головне, що я знайшла, що законом запроваджується сплата внеску на підтримку працевлаштування осіб з інвалідністю замість адміністративних господарських санкцій за невиконання нормативу працевлаштування. Це дозволить відійти від практики примусу сплати штрафів, а що не виконали норматив працевлаштування осіб з інвалідністю. Ну і цей внесок буде в меншому розмірі, чим оці штрафи, які є на зараз. Таким чином, або ви влаштовуєте особу з інвалідністю, або сплачуєте внесок, який має цільове призначення, і буде як контролюватися його використання. Що ж, це дуже багаторічна проблема з працевлаштуванням осіб з інвалідністю. На жаль, їх становиться більше, оскільки йде війна. І тому це питання є дуже-дуже нагальним. І отака сплата внеску знімає тягар адміністративно-господарських санкцій з тих роботодавців, які, на жаль, не можуть створити робочі місця для осіб з інвалідністю, ну, від специфіки своєї роботи. Тож, давайте подивимось, чим закінчиться прийняття цього законопроекту, і далі вже будемо розбирати, коли він стане нормативним документом. А також хочу повідомити, що за повідомленням Мінекономіки, Кабмін чотирнадцятого січня дозволив підприємствам переброньовувати працівників через портал Дія без необхідності очікування сімдесят дві години. І ця норма буде діяти з двадцять другого січня до першого березня для підприємств, які оновили статус критично важливих. Отже, бронювання таких працівників буде здійснюватися в режимі реального часу. А, тож, як бачимо, це, в принципі, дуже зручно і цим можна скористатися. Також нагадаю, як отримати статус критично важливого підприємства. Слід підготувати пакет документів відповідно до нових критеріїв, звернутися до профільного міністерства або адміністрації військової, дочекатися рішення комісії про присвоєння такого статусу. Після кібератаки на реєстри дев'ятнадцятого грудня уряд продовжив чинні бронювання на один місяць автоматично. Тож наразі це, і це також слід врахувати. І от якщо керівник хоче, не очікуючи двадцять восьмого лютого, перебронювати працівників, тоді треба підтвердити критичність за новими критеріями, анулювати попереднє бронювання працівника, подати заяву на бронювання, щоб не чекати сімдесят дві години. А тож скористайтеся цією можливістю. А ми приходимо до декларації з податку на прибуток. Наказом від п'ятого дванадцятого двадцять четвертого року номер шістсот двадцять один Мінфін затвердив зміни в додатках до, до декларації з податку на прибуток. Яка ціль змін? Реалізувати положення закону тридцять вісім тринадцять, яким були внесені зміни в Податковий кодекс, і привести додатки до декларації у відповідність до актуальних положень Податкового кодексу. Нагадаю, що законом номер тридцять вісім тринадцять до кодексу внесли зміни, зокрема уточнили положення, яким визначається база оподаткування операцій резидентів Дія Сіті, платників податку на виведений капітал, які передбачені в нормах кодексу, деякі різниці під час проведення фінансових операцій, які передбачені пунктом сто сорок чотири три і сто сорок п'ять п'ять прим один. І також кодекс доповнено положеннями щодо проведення інвентаризації основних засобів, які визначені в пункті сорок три один, що були у вжитку і введені в експлуатацію в період дії воєнного стану. Це стосується нарахування прискореної амортизації основних засобів.
І ще зміни були стосовно призначення основних засобів у вигляді житлових будинків, розташованих на території України, що їх придбав платник податків в період дії воєнного стану для господарської діяльності. Це пункт шістдесят дев'ять підрозділу четвертого перехідних положень. Отже, зміни були внесені в додаток РІ, додаток П Н і додаток Дія. Крім того, в новій редакції виклали додаток А М по податковій амортизації. Крім того, були ще внесені деякі технічні зміни в цей наказ. І ось цей наказ набуває чинності з дня офіційного опублікування, і якщо він буде опублікований протягом першого кварталу, то ми будемо вже звітувати за другий квартал з урахуванням цих всіх змін. Тож, кого це стосується, врахуйте цей момент. Але це ще не все. У нас поступово, постійно вносяться зміни в податковий кодекс і підхоплює цей Мінфін, і разом з податковою вони готують наступні зміни, які ще тільки розглядаються, не є законом. А, тож, тепер треба врахувати закони номер сорок п'ятнадцять і сорок один тринадцять, які були прийняті наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року. А, знову ж таки, щоб привести декларацію у відповідність до норм кодексу. А тепер нагадаємо, що таке закон сорок п'ятнадцять, що, чого він стосується. Він стосується ставки податку в розмірі двадцять п'ять відсотків для оподаткування прибутку фінансовою установою, крім страховиків, оподаткування скоригованого прибутку КІК фінансової установи, застосування положень щодо сплати податкового зобов'язання з податку на прибуток під час виплати дивідендів фінансовою установою і розміру авансового внеску, який сплачують платники податків, що торгують валютою. А далі, зміни, що вносить закон сорок п'ятнадцять, вони стосуються оподаткування діяльності з роздрібної торгівлі пальним. Вони встановлюють розмір авансового внеску з податку на прибуток за кожне місце роздрібної торгівлі пальним і визначають порядок авансового внеску з податку на прибуток підприємств. І також визначають мінімальне податкове зобов'язання за період з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року по тридцять перше грудня року, в якому закінчиться або припиниться воєнний стан. А також ці закони доповнюють положення Податкового кодексу, за якими не включають до бази оподаткування операції резидента Дія Сіті, платника П Н В К, суму пенсійних внесків в межах недержавного пенсійного забезпечення і страхових платежів. Таким чином, Треба привести у відповідність декларацію. Вона буде доповнена додатком ЩАВ для авансових внесків за кожний пункт обміну іноземної валюти і за кожне місце роздрібної торгівлі пальним. У новій редакції буде викладено додаток М П З три, виключається додаток О В, ну і деякі рядки декларації також будуть змінені з урахуванням змін в податковий кодекс. Крім того, будуть внесені певні зміни в додаток «Дія» і редакційна правка. Зараз це тільки ще на розгляді, коли це буде прийнято, ми з вами до цього повернемося. А тепер інформація для підприємців. Багато хто, скориставшись можливістю не сплачувати Є С В за себе, а це можна було зробити починаючи з двадцять другого року, тому що зміни були внесені в закон двадцять чотири шістдесят чотири, не сплачував Є С В за себе і протягом двадцять другого року, більшу частину року, двадцять третього, двадцять четвертого року. І виникає питання, чи потрібно подавати додаток а, перший і, або додаток Є С В, в залежності від того, ви ФОП на загальній системі чи на спрощеній системі оподаткування, якщо ви скористалися своїм правом і не сплачували це Є С В. Так ось податкова дала нам відповідь, чітку відповідь. Всі, хто скористався своїм правом не сплачувати Є С В, можуть не подавати розрахунок Є С В в складі податкової декларації за четвертий квартал. Тобто це стосується тих, у кого воно з прочерками. Але, незважаючи на це право, яке у нас у всіх було, як у підприємців, хтось заради того, щоб був страховий стаж, сплачував Є С В за себе. І тоді, якщо навіть один місяць він сплачував це Є С В, він має відзвітувати про нього. Тобто він має подати додаток, в якому буде нарахований цей Є С В. Тож, якщо сплачували, то треба подати додаток, якщо не сплачували, то додаток можна не подавати. А тепер поговоримо про військовий збір в січні підприємцями першої, другої, четвертої групи. Саме них це стосується. А ми розуміємо, що вносяться зміни, внесені зміни в податковий кодекс, що вони мають сплачувати його щомісячно. Для цього відкриті бюджетні рахунки. Ви бачите, для юридичних осіб сто десять одинадцять вісімсот, код бюджетної класифікації, для ФОПів це сто десять одинадцять сімсот. І треба знайти свій рахунок. Ви можете перейти за цим посиланням, яке ви тут бачите, і по областях України знайти відповідний рахунок. Як шукати? Велика таблиця, щоб відшукати його. От я й шукала таким чином. Я відкриваю таблицю тієї області, яка необхідна, ввожу там через пошук, через там еф п'ять чи пошук по сторінці Excel, код бюджетної класифікації сто десять одинадцять сімсот. І одразу я приходжу на необхідний рядочок, де я бачу рахунок, за яким я маю сплачувати. Тобто за цим кодом бюджетної класифікації в цій великій таблиці можна легко знайти рахунок для сплати. Також нагадаю, що строк сплати військового збору за січень у тих авансових внесків це двадцяте січня, тож не забувайте його сплатити. Ну і крім того, багато було питань, що змінюються якісь рахунки, які раніше були. І Державна податкова служба нам наголосила, що з першого січня двадцять п'ятого року реквізити рахунків не змінилися. Ні податків, ні зборів, ні Є С В. Знайти рахунки, перевірити їх можна знову ж таки за посиланням, яке ви тут бачите. А те, що я говорила про військовий збір, це ж нові рахунки, яких раніше не було, то ми їх маємо підтягнути до себе. А все, що ми раніше сплачували, той самий єдиний податок, ми будемо куди сплачували в двадцять четвертому, туди сплачувати і в двадцять п'ятому. Ну і оскільки ми вже говоримо про військовий збір, то наразі двадцять четвертий рік це не зачепило. Ми звітуємо по тим формам декларації єдиного податку, які є. Але Мінфін, готуючись до декларування за перший квартал, наприклад, двадцять п'ятого року, вже підготував проєкт наказу щодо внесення змін в декларацію платника єдиного податку. Як вони зробили? Дуже просто. Вони надали відповідні таблички в ці, в форму декларації. Для підприємців першої, другої групи ми бачимо дванадцять місяців, дванадцять авансових внесків і загальна сума в рядочку двадцять два. Отак вона буде заповнюватися, коли ви будете здавати вже річну декларацію за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тепер третя група, яка буде звітувати поквартально, буде мати власну табличку для платників єдиного податку третьої групи, де буде вказувати суму військового збору за ставкою один відсоток. Тобто вона буде розраховуватися, ну, різними програмами автоматично. Ну і а, е, треба буде підтягувати нарахований військовий збір за попередній звітний період. Тобто, таким чином, як розраховується і єдиний податок, вони таким шляхом пішли, щоб показати, як воно буде для військового збору. Ну, принцип один той самий, там п'ять відсотків, тут один відсоток, і все, береться обсяг доходу і розраховується, і підтягується попередні декларації, що вже було нараховано і сплачено. Тобто йде окремий контроль, як за єдиним податком. Тепер для юридичних Осіб, у них своя декларація і у них є своя табличка, але принцип нарахування той самий. І от для четвертої групи хочу сказати, що військовий збір – це буде окрема, окремий рядочок, який буде впливати на зменшення мінімального податкового зобов'язання, і він включається, як і всі інші збори, ось цей перелік на зменшення. А також якраз я і хочу сказати, що нагадати, які зміни стосуються саме М П З. Відповідно до пункту шістдесят сім прим. один підрозділу десятого перехідних положень, при визначенні М П З за двадцять п'ятий рік і наступні роки, в якому буде припинено або скасовано воєнний стан, коефіцієнт К, який зазначається в формулі розрахунку М П З, буде нуль цілих п'ятдесят сім сотих. При визначенні М П З у період з першого січня двадцять четвертого по тридцять перше грудня року, в якому закінчиться воєнний стан, сума М П З, яка визначена відповідно до пункту сто тридцять вісім один один Кодексу, не може становити менше сімсот гривень за гектар, а для земельних ділянок у площі, частка яких ріллі становить менше п'ятдесят відсотків, тисяча чотириста гривень за один гектар. А також проект змін стосовно декларації містить зміни, які нададуть платникам єдиного податку можливість визначати зобов'язання військового збору і суму М П З в складі декларації відповідно до оновлених норм Податкового кодексу. І ось ми з вами коротенько пройшлися по тих табличках, які будуть додані до звичайної нашої декларації для декларування військового збору з платників єдиного податку. І наприкінці випуску традиційний календар бухгалтера на поточний тиждень. На цьому тижні ми маємо вчасно сплатити податки і вчасно подати податкову звітність. І крім того, і не тільки податкову звітність. Тож уважно передивіться календар бухгалтера, сплачуйте податки вчасно. А я дякую вам за увагу і бажаю вам продуктивного робочого тижня.